Всім привіт! Ви знову на каналі Наталка про парфуми, і це друга частина випуску відповіді на ваші запитання. Нагадаю, що в INSTAGRAM залишала віконце десь місяць тому, першу частину записала зовсім недавно. Переходьте і дивіться, якщо не бачили ще, а це друга частина. Розпочинаємо прямо з центра міста, знову з мого улюбленого закладу Fish and Pussycat. І давайте для початку я вам просто покажу, який аромат на мені сьогодні. Я думаю, що комусь буде цікаво. І це аромат від Floraiku під назвою One Umbrella for Two. Солодкий і смачний. Ще одне питання, яке я не озвучила, коли записувала відео вдома: аромат від ненависті до любові. І такий справді є. Це аромат, з яким мене познайомила Таня, моя парфумерна подруга. Аромат називається Rosendo Mateo номер 5. Він шафрановий, мускусний, ванільний і дуже-дуже непростий. Я його гарно на собі розносила. Я зрозуміла, що мені дуже подобається. І семпл в 10 мл, який мені Таня надіслала, я зносила повністю, за що їй дуже дякую, бо думаю про флакон. І зараз за секунду ми з вами переносимося до мене додому і продовжуємо відповідати на ваші запитання.
Які аромати з бутикової колекції Guerlain вам подобаються? Guerlain, так сказала Guerlain. Два мої фаворити. Перший – це Неролі Art Noir. Це, на мій погляд, найкрасивіші парфумерні неролі, як для мене. Подібних неролі я не зустрічала. На сьогоднішній день я кажу, що Matière Première, Неролі Orange – одні з найкращих неролі, які на ринку є. Але в порівнянні з Неролі Art Noir все одно вони програють. Art Noir Неролі – це top of the top. Дуже хочу знайти цей аромат. Прямо дуже хочу. І, звичайно, Angelique Noir, так, Ангеліка. Ідеальна, не солодка ваніль з якоюсь травністю. Дуже мені подобається. Ну, ці два найкращі. Де найкращий османтус для вас? І було ще одне запитання. Шаленію від аромату стиглих абрикос, де вони є втілені в ароматах, порадьте, будь ласка. Османтус і абрикоси дуже близькі. У мене є тільки два. І це не тому, що прямо інших я не хочу, але от із представників дуже гарні. Я вам скажу, що є Cartier Panthere, але в концентрації парфам. Ну, от зараз я взяла чомусь Eau de Parfum, але у мене ще є і парфам. Там дуже гарні абрикоси, дуже гарні абрикоси. Якщо вам подобається османтус, і ви любите кислий османтус, ну такі нестиглі персики з абрикосами, То це Good Girl Gone Bad, ну, тут розповідати нічого, але можна взяти Османтус від Molinard, буде не гірше, або Адель від Dr. Gritty, і теж буде не гірше. Але стиглі абрикоси, звичайно, у Amouage. І якщо ви подумали про Sunshine, то не Sunshine для мене найкращі парфумерні абрикоси. Journey. Якщо ви знайдете ще десь Journey потестувати, бо всліпу точно не купувати, то це найкращі медові абрикоси в парфумерії, ну, особисто для мене, трішки з бензином. Такий османтус, найкращий, мабуть, Absolute Osman від бренду Perris Monte Carlo. Він є в екстракті і є в концентрації Eau de Parfum. Буде він от навіть от в такому флаконі Absolute Osman, османтус із шкіряним підтоном. Це, мабуть, всі ті аромати, які мені з османтусом і абрикосами подобаються. Яку особисто ви порадите нішу в ніші по типу Majda Bekkali? Особисто для мене нішею в ніші є, наприклад, Naomi Goodsir. Аромати, ось ці аромати, їх там всього 6, а це реально ніша в ніші. І Mona di Orio. Два найяскравіші представники ніші в ніші для мене. Це ті аромати, при знайомстві з якими ти спершу можеш сказати: та боронь Боже, таке на собі носити. Але разом з тим це запам'ятовується і вражає. І якщо ви співпадете з ароматом, то таке знайомство може перерости реально в довгу, міцну дружбу. Із Naomi Goodsir я б рекомендувала, от, наприклад, Орду Сераль, Золото Гарему. Там ще є Cuir Velour, красивий аромат. А у Mona di Orio обов'язково ваніль, Сантал Набатеа, мускус. Дуже красиві. Там взагалі є з чим знайомитися. Спочатку ці, а потім можна йти в глибину. Чим замінити Dior Addict? Я так розумію, ви в мене питаєте про ось цей синій. Бюджетнішого точно не знаю. Це перше питання. Просто шукайте подібний напрямок: квіткову, фльор-д'оранжеву ваніль. Мені подобається, ось я вам показувала Vanille de Tahiti від Perris Monte Carlo. Вони в стартових нотах дуже різні, тому що тут така зелена гіркота фльор д'оранжа є на початку, і він взагалі не солодким, ніби на початку здається. А тут квіти жовті на початку, але в розкритті ваніль дуже схожа. І от на шкірі з розкриттям ваніль сама по собі як ваніль дуже близька до Dior Addict. Це Vanille de Tahiti, я сказала. Може бути іще, наприклад, фльор д'оранжева ваніль, але знову ж таки більше не ваніль. Love, Don't Be Shy від Kilian. Ну, але ж, люди добрі, зрівняти ціну, ну то це ж не можна порівнювати. Він буде тихіший, але в ньому так само є гірчинка фльор д'оранжу, більш карамелі, більше цукру, і ваніль теж зчитується. Ну, наприклад, або ви можете Дивитися просто такі ж яскраві, насичені аромати з характером я зайшла, і всі просто, як то кажуть, померклі на фоні Dior Addict. Ну, наприклад, дивіться у Тома Форда аромати. Та ж чорна орхідея, вона також дуже білоквіткова насправді. Звичайно, має зовсім інше звучання, але характер у аромату теж такий, дай Боже. Може бути той же нуар у Тома Форда, і роковий, насичений, ну, дуже овер аромат. Може бути, наприклад, Libre Yves Saint Laurent, але концентрація парфам, звісно, він інший, там лаванда. Все ж таки ванільна складова, можливо, вам сподобається в тому ароматі. Придивіться, чому ні. Allure Eau de Parfum від Chanel, от самий класичний в парфумованій воді. Там так само ванільні квіти, але там не fleur d'orange, там багато там і троянда, і жасмини, ну тому що Chanel. Ну нібито все. Розкажіть про свої аромати юності та перші парфумерні враження тих часів. А це, знаєте, в мене було вже перше відео, там я, звичайно, дуже багато відвертої інформації розповіла. Питання-відповіді воно так і називалося, пошукайте на каналі, і там я розповідала. Але давайте повторю, бо там я сказала тільки про декілька ароматів. Prowl від Avon мені дуже подобався. Я взагалі завжди любила, ну, малою, коли ще була, солодкі аромати. Мене вражали завжди солодкі, такі більш амброві східного орієнтального напрямку аромати. Мені подобався той же Far Away, менше, ніж Prowl, але знову ж таки подобався. Потім перший люксовий аромат, який в мене з'явився, це був Gucci Envy, і теж про нього розповідала. Потім у мене ще був із перших Green Tea Elizabeth Arden і In Red Angel Schlosser. Так же ж він In Red, по-моєму, називався, такий цитрусово, якийсь квітковий, ну, більше цитрусовий, мабуть, аромат. Дуже мені подобався. Тридцяточка у мене була, як зараз пам'ятаю, от сама купувала, і Green Tea сама купувала. Та що, та все сама купувала. Так, Little Black Dress теж мені подобався, ну, але вже менше, ніж Prowl чи Far Away. Ще одне запитання, який перший аромат, який ти зрозуміла, що це твоє парфумерне я зараз? Коли працювала в офісі Асії Ахат секретарем рівно місяць, там ароматизували ось цим ароматом запрошення. Там було пір'я рожеве в запрошеннях, і ароматизували цей Coco Mademoiselle. А він тільки вийшов, це ж був 2000 рік, він вийшов, так? 2000 чи 2002? Ні, мабуть, 2000. Я зайшла в офіс і просто втратила свідомість, а флакончик сховали в технічну шафу. І я потім його відкрила ту шафу, побачила, там собі переписала цю назву. Але ж він коштував, тоді $100 коштував, і продавався він тільки в Брокарді. А, та у мене зарплата $100 тоді була. Я не могла собі взагалі, я так мріяла про ці парфуми. І вже, ну, набагато пізніше, коли я вже працювала там і в нормальній компанії, і змогла собі купити перші 50 мл, щоб ви розуміли, я носила його місяців 9 кожен день, просто кожен день. Під нуль зносила 50 мл, а оце другий флакон, це його мені вже мама подарувала, привезла з якоїсь там duty free, мабуть, і я його вже так залишила як пам'ять, як такий раритет.
Не знаю, він мені тоді був такий божественний і красивий. Зараз мені трішки пахне волоссям ляльки Барбі, трішки пластиково, але класичні фручулі, так? Троянда з пачулі і з бергамотом. Класний був аромат. Ностальгія моя сьогодні. Чи вразило щось з останніх новинок? Вразило. Таня, моя рятувальниця, <laughs> надіслала мені комету від Chanel. Я ж розповідала про неї в новинках. До речі, дівчата, дякую всім, хто писав мені про комету в коментарях. Дуже багато ви відкоментували мені комету. І я правда читаю, мені цікаво порівняти враження. Це ніби 7 разів було і 7 разів прекрасно. Я не знаю, чи то я кажу, дуже така вже сентиментальна стала, чи мені просто комета залетіла прямо в серце. Ну, мені прям дуже сподобалося. Порадьте аромат, який пахне кримським санаторієм. Дівчата, я в Криму не була, я не знаю. Але я можу уявити, що кримські санаторії пахнуть, можливо, набережною, кипарисами, якоюсь хвойністю. Ну, чомусь мені з хвойністю асоціюється. І, звичайно, має бути щось морське, обов'язково щось морське, якісь ноти. І я би дивилася в сторону або таких хвойних ароматів, якщо говорити от про сосни, м'яту, можливо, щось таке, те, що заспокоює. Ну, можливо, Nuit Étoilée від Goutal подивитися, або вже йти в ті солоні морські нотки. Salty Cyclamen від Label, наприклад, аромат. В ньому немає хвойності, але в ньому більше таких солоних нот. У Парфюмбюро був аромат True Steel. Комусь він пах на презентації машинним маслом, зброєю, а комусь от саме узбережжям Криму, дівчата казали, теж підставлю вам. І ще морський аромат є у бренду Sandbar, можливо, вам теж нагадає море, не знаю, теж підставлю вам номер цього аромату. І останнє питання, скоріше не питання, але я дуже дякую вам, що ви написали. Мені справді приємно. Знімайте більше лайфу, подобається, коли ви в реальному житті, парфуми теж, але як бонус. Дуже подобаються ваші інтерв'ю, недооцінюйте свій талант. І мені було так приємно це читати, тому що я насправді не роблю якоїсь ставки на такий формат відео. Мені здається, що я ж не професійно це роблю, і іноді так для різноманіття, щоб канал був цікавіший, дуже було мені приємно, чесно. І на цій оптимістичній ноті ми з вами сьогодні будемо завершувати цей домашній влог. Дуже дякую за увагу, дякую за перегляд, обов'язково чекаю на ваші коментарі. Всіх обіймаю, па-па!